Превентивний удар. Імпровізаційне шоу, де коміки вигадують новини для людей без критичного мислення. Тобто для росіян.
Друзі, всім привіт! Це Жаба Гадюка, це шоу «Превентивний удар». І тут що ми робимо? Ми вигадуємо фейкові новини для Росії, відправляємо їм туди, і вони читають, вірять, думають, о, як все в нас погано. Ага, у них погано, а потім ми їх їбашимо. В общем, це інформаційна війна. І ми на цій війні запрошуємо до себе різних бійців інформаційного фронту. Да, він пройшов великий шлях від звичайного вінницького хлопчика до
Тік-ток генерала.
Да, до тік-ток генерала. Давайте, що, по традиції, по літерам. Беремо літери і запрошуємо неймовірного
Розслабляючого.
Гуру!
Еротики?
<laughs> Влад Шевченка!
Блін, у мене таке крісло офігенне.
Ти хочеш зараз поїсти трохи?
Хочу, тобі що?
Я вибачаюсь, Саш, сходи на кухню, візьми сендвіч. Отам.
Блін, там же ж у нас було лімітировано все, Володька, ти що?
Нормально, щоб доїсти в кадрі?
Ні.
Ні, це ненормально, ну поїж.
Дивись, єдина людина — це дружина, ні.
<laughs> Дружина іменно, ні.
Слухай, до речі, він схуд в тебе, ти щось зроби з цим. Чи ти до цього йшла?
Вона якраз робить, Дім, щоб я схуд.
Що вона робить? А, я зрозумів.
А, ти хочеш, щоб він схуд? Ні?
А що ти хочеш від нього, скажи?
Що? А?
Він гарний в будь-якій формі.
Моя.
Він, звісно, такий позитивний тип просто, прям від нього прям енергія прет.
Від мене?
Да.
Така людина.
Не заздри.
Ні, Діма каже, будь собою, там нічого не видумуй.
Ні,
Та я нічого не видумую, блін.
А, ти отакий?
Ну да, ти думав, я що, блін?
А ти що думав, він що, дома ходить сам собою, я Путін, я Шойгу, мініатюри сам собі грає, чи що? Так, ну ви кажіть чесно, ви бачили останнє обращення Лукашенка, в якому він про Зеленського говорить? Відос, там є всього хвилина цього відосу, ну, який вже вирізали, там, де він говорить про те, що
Я к Вовочке, со всем уважением, я к нему, как к сыну, я за ним и то, и сё, и пятое, и десятое, а он ко мне развернулся, жоп, ну типа, что, отвернулся.
І мені подобається найбільше, що він говорить:
Я к Вовочке, именно к Вовочке, как к сыну своему.
Подивіться, подивіться, да, подивіться на сина Лукашенка.
Це пряма мова?
Мені кажется, Зеленський изначально, коли ми кажемо,
Вовочка, я к тебе как к сыну пошел.
Сразу, ты что? Посмотри на своего, ходит, блядь. Ви видели, да? Це бачили?
Що?
Ну що син в нього, це йде, блядь, з калашом без магазина, і ззаді йде такий же придурок. В шлемі, в бронежилеті без магазина. Йдуть.
Ну папа одягав, що ти хочеш?
Будемо забивати калашами людей.
Папа одягав.
Знаєш, як тебе ж одягали колись батьки?
В воєнторгі.
Да, воєнторгі що.
Так, коротше, Лукашенко каже, що Зеленський.
Сапш в тому, що Зеленський повелся на Запад, его обманули, а я к нему как к сыну.
А я ж йому все советував правильно, да? Він каже, да?
Да. Що, типу, я йому казав, як треба, я за нього переживав, я піклувався. Сімба. Отак він казав. На інаугурації Сімба. Все, що ти бачиш на Михайлівській площі, це тепер твоє. Отак. Коротше, суть в чому, що він вже пізда окончательно, бо він же не знає, куди йому діватися, і він питається налагоджувати з нами зв'язок. І по факту найбільший абсурд, я думаю, ти зі мною, Влад, згодишся, що коли він каже, я до нього звертався як до сина до свого, а по факту запускає ракети зі своєї території по нам.
100%.
Ну, по факту. От, тому мені здається, що це тупо, ну, крінжатіна вищого уровня. От дивитись Лукашенка.
А тебе що, батьки не били ніколи? Чи що?
Ні.
А мене били.
А ні, в мене батьки-вчителі, вони били не ділом, а словом.
Ні, вони били не своїх дітей. Батьки-вчителі, вони на роботі на дітей додому прийшли, блядь, вже
І спокійні прийшли вже.
Вот і мій
спокійні, блядь.
Дімка,
хороший.
Дімочка, синок.
гуляй. Їж, спи.
Діма щось там не прибрав вдома. Діма, бля.
Шостому В піз завтра.
Качук такої пизди получа за тебе, блін.
Мелом в лоба отак от.
Я Пістренко от пі***ла за тебе, ти поняв?
Пістренко.
Пістренко.
Це мій однокласник Андрій Пістренко.
Передай йому привіт.
Де ти зараз, Андрюх?
В школі остався до сих пор, <laughs> ще учиться.
Мамка так відпиздила, що <laughs> не може зі школи піти.
На випускному не був.
Так, коротше, Лукашенко.
Давайте щось новину про Білорусь, Лукашенка.
Щось про Лукашенка? Давно не було про Лукашенка.
Давай, давай. Лукашенко едет усмирять тернопольских фашистов.
Це хорошо.
Ну так, давайте так. Давайте, ні, давайте так. Це ж Лукашенко. По-любому обращение через Белсат. По-любому, це має бути обращение.
Белсат?
Ну, телевидение, белорусский канал.
Канал, канал.
Белсат називається?
Белсат, да.
Серйозно?
Да.
Я думав, бля, там яблуні, ну сад. І він через садок Тернопіль.
А як воно перекладає? Білоруський сателіт?
Спутниковое аналоговое телевидение.
Не, белорусская Saturday Night Live. И Лукашенко там стоит. Добрый вечер всем. <laughs> Рассказываю ситу.
Група драніки. Група картошка. У мене.
Не, група «Драники» з пісні «Картошка».
Коля, переверни. Подгорает.
Коротше, мені здається, що от він, якщо Лукашенко має вийти з відеозверненням, типа я їду усмирять тернопільських фашистів, по-любому це кадр, де він стоїть з ремнем. Ну, знаєш, такий ремень.
Я еду усмирять тернопольских, как их, Коля?
Фашист.
Фашистов. Будем, значит, наказывать, Коля, кого?
Фашистов.
Фашистов. Будем наказывать и искать женщин, кого?
Нацистов.
Нацистов. Ты придурок, Коля.
Женщины-нацисты, чего у них есть в Тернополе? Па.
Бля, до речі, Розік дуже схожий на Ніколая Лукашенка.
Женщины-феминистки, а те.
Естественно.
Такий же світлова. Ти думав, Нет.
Це, кстати, оскорбление чи ні?
Коля Лукашенко?
Да. Типа, ти похож на Колю Лукашенка.
Ну, я думаю, да, я думаю, да. Це образа.
Ти похож на Колю Лукашенка.
Бля, ти похож на Колю Лукашенко.
Ти Коля Лукашенко.
Ти Коля Лукашенко.
Ти син Лукашенка.
Він приїжджає в Тернопіль, достає
Чого він поїде в Тернопіль? Давай, що фашисти в Тернополі такого зробили?
і каже: а та-та, я же к вам как детям.
О, я пародію від Саші на Лукашенка.
Ні, не надо, не надо.
Давай.
Я навіть не намагався пародіювати.
Давай. Тільки що трохи пробував.
Ні.
Давай, давай.
Ні, ні, ні.
Давайте. Ніколай.
Так, слушай. Я дети Тернополя, я же вам как к детям отношусь, а ви що?
Просто дід, блядь, якийсь вийшов дід, блядь.
Хрипий дід.
Короче, накажу вас усіх. Все, і ремнем помахав.
Може, в Тернополі якось картоплю приготували по-іншому, і він образився і поїхав наказувати фашистів, типа тернопільських.
А, вони мяли картоплю, і оце розізлило. Блядь, фашисти!
Нельзя.
Та толку от картошку!
І же ж больно.
Вов, фас, давай. Ебаться.
Ні, ну, знаєте, що ж за Лукашенка картопля, ну, теж воювати може. Ну, оця картопля в мундірах, знаєте? <laughs> Це що це? Вони ж за Білорусі, блядь, хуя, блядь. 6 гектар картошки встало і пішло, блядь.
Вместо дронів крилатські жуки, да? Полетіли.
Це, він наче сидить десь, хуй знає. Полетіло. Крайські жуки полетіли.
А чого вони з тебе так прикалуються?
А ти, блядь, не замічаєш?
Перший раз вообще столкнувся з такою ненавистю.
Це якийсь аб'юз взагалі.
Володя, ти що, смішний, блядь? Ти що?
Аб'юз якийсь взагалі.
Це
Харасмент аб'юз.
Аб'юз?
капець, блядь.
Угу.
Хочеться встати і піти просто.
Захищаю. Сашка, а як я хочу, щоб ти це зробив?
Супер!
Ми зробили новину.
Закончили новину?
Да, Лукашенко.
Лукашенко їде в Тернополь мстить тернопільським дерунам.
Не, не мстить, усмирять.
Ну і ще на концерт ВІП Тернополя заїхав.
Чисто
Гевко, Гевко. Вітя, привіт!
Чисто ради фрази «Володька, не позор мене».
Насправді, Лукашенко вичікує момент, коли в Росії все піде по пі. І він такий: можу бути президентом. Ви давно хотіли, щоб Росія і Білорусь об'єднались. Можу бути президентом Росії-Білоруського об'єднання.
Че, він виходить і говорить:
Смотрите, в Беларуси слово есть, Россия уже есть. Зачем придумывать велосипед? Готовая страна.
Бела Росія.
Россия в Белоруссии, все.
Бела Росія.
Белоруссия, флаг бело-сине-белый. С Колиным портретом. <laughs>
А новина якась тебе вразила останнім часом?
Да, є, до речі, якісь новини.
Є.
топ, от ти дивишся такі, новость мр...
Я вам зачитаю.
Давай.
В Челябінській області до матері загинувшого в Україні прийшов замголова району і вимагав з неї 62 тисячі рублів. Стільки чиновники витратили на похорони її сина. А гроші запропонував їй взяти з гробової компенсації за загинувшого в 100 тисяч рублів. Тобто
Чекай, тобто...
вони відправили його на війну.
Так.
Скоріш всього виживе, скоріш всього виживе. Бабки зекономив. Але він загинув, і типу компенсація, яку вони мали виплатити, вони з неї хочуть, ну, забрати 60, а це більше половини.
Усвідомте. Ну наскільки їм ще на людей? Пах.
Наскільки людям похуй на те, що їм на них похуй.
Люди це хавають, це найголовніше, да.
Вообще в целом, глобально.
Друзі, ми коли придумували це шоу, я думаю, ми не врахували вплив на психіку нашу після цих всіх новин. Мені здається, що ми трохи і вже трохи ще чуть-чуть, і, да, і пізді.
Да. Ти ж йо, Саш.
Давайте придумаємо щось нове.
Давайте вигадуємо фейкову новину.
Поїхали. Хоч
Тягнемо, да, по
Да, просто беремо по літері і вигадуємо,
повиганяємося.
О.
що ще може статися.
Влад достає букву і каже: "О.
<laughs> Ану, ану, ану.
В".
Хто придумає?
А можна українською?
Збери заголовок нам. Так.
Можеш. Ми перекладемо.
Життєво важливий орган. Це кичини.
К. Можеш не по порядку.
Кастрували дитині.
<laughs> Життєво важливий орган кастрували дитині.
Кастрували дитину.
В Челябінській області.
Як вам така новина?
Окей.
Я думаю, що про мозг.
Давайте, що. Можна діду, а не дитині.
Діду.
Діду.
Кому вирізаємо? Діду чи дитині? Просто кажіть. Діду. Діду, діду, діду.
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 Діду, тоді діду.
Все. Життєво важливий орган
Кастрували діду.
Кастрували діду.
кастрували діду.
Тому, скоріш за все, це відбулося в Україні.
Ні, а може це мається на увазі, що зараз вони ж там всіх загрібають. І вони якогось діда взяли, блядь, воювати.
Так.
А як діда брали, мобілізували діда? Прийшли, він сидить, щось там собі драглює вишні. Ну,
Що? Це що таке?
сидить дід, драглює вишні.
Що таке драглює ви?
Кісточки виймає.
Серйозно?
Ну, естественно же.
Ну.
Драглює?
Не драглював вишні ніколи ще.
Бач, а я не питав, і я не такий довб тепер.
Що ніколи до вишні не драглював?
А чо ти, Дім, так драглюєшся? Драглює? Ну, блін, це брутально.
Я просто, ну, я чесно не знав такого слова дра.
Чувак, пішли на вечорниці, драглянем дівок, ну.
Ну, для <laughs> дівок це трішки не так.
Будемо, бля, косточки з них виймати, чи що, бля? <laughs> Ну, типу,
Дивися, вареники їв з вишнями вареники.
да.
Як там відсутність, обґрунтуй відсутність кісток в вишнях? Як це робиться?
В тебе ніколи не було такого, що їж вареники. Ай, сука.
Ні, тому що ми драглюємо вишні.
І, до речі, закривати теж краще без кісточок, тому що там є така синільна кислота, яка з роками виділяється і погано впливає на організм.
Все, дід Саша, бля, консервацію почав,
Тому що коли забираєш, в вишнях консервованих є білки, а білки – це біополімери, мономери, які амінокислоти.
Фух, ви ж разом в сільхозі вчились, да?
Так, яблуко треба рвати з плодоніжкою. От, стоїть дід, рве з плодоніжкою яблука в себе в дворі.
Так, все, повертаємо.
Вже вишні подрегулював.
Челябинська область.
Челябинська область.
І що трапилось? Він стоїть.
І з воєнкомата приходять і кажуть: синок, дід старий, синок,
Так.
Тільки раз 30 кричать йому, він ж дід.
синок!
Просто вони старші за нього.
А він просто рвет яблуко, да?
Да.
Їм під 80.
Каже, синок, пора дать долг родине.
Який?
Воювати.
Та я ж вже був. Опять я? Я ж на тій війні.
Так ти ж не вмер, долба. А треба вмерти цей раз.
А, такі правила?
Такі правила війні.
Тільки почекай, одріжем тобі.
Да, важливо життєвий орган.
Одна деталь, одна деталь.
Там...
А в мене є версія, я думав, їй 7 хвилин.
Давай.
Життєво важливий орган кастрували діду. Це стаття десь там на РІА Новини, як вони розказують про те, що український дід десь знайшов руський сир, російський сир, понюхав його, і нацисти вирізали йому легені, бо він вдихнув запах російського сиру. Вирізали.
Це десь таки ти чув, да?
Да, це реальна новина, я просто згадав, що...
Мені подобається.
Да.
Хорошо. Дуже, ну, вона схожа на правду.
Ну, правдива на...
Сатаністи, нацисти вирізали легені за те, що він вдихнув російського сира.
Да, руського сиру.
Я згадав новину, що в Красноярську, здається, в Красноярську, один мужик викликав іншого на дуель
Опа.
за дівчину.
О.
І один прийшов з револьвером, а другий з ружьом.
С ружьем.
З ружьом двостволкою прийшов і просто захуй.
Без разговоров. Просто.
В них не було секундантів.
Я ж кажу, він просто підійшов.
В них не було. <laughs> Я просто ви?
Він вбив іншого за дівчину.
Так, ну, вони назначили дуель. Все, той пішов, все, договорились на час, місце, де буде відбуватись.
Один на один.
Тільки не договорились, що брати.
Що дівчина?
Дуелі.
Мені подобається теорія, що він вбив того з револьвером, і ця стоїть така: блін, я хотіла з револьвером бути.
А, блін, дивіться, я поняв, чого так. Через санкції всі ж казали, що Росія буде, ну, типу, спускатися і спускатися по розвитку. Типу, деградації.
Деградація.
Вони зараз десь в 18 столітті.
Приїхали на каретах, да?
Да, вони потім камінцями будуть пиздити.
Ну, коли вже до другого століття вже спустяться.
Давайте новина.
Ні, ну я собі так уявляю.
Якась стрілянина десь через щось смішне або глупе, щось дурацьке произошло, і хтось когось постріляв.
<coughs> Щас, вибачте.
Чекай, Діма помре зараз і ми продовжимо.
Що, діду, що ти хочеш, діду? Давай оце. Стефанія, мати, мати, Стефанія.
Покажіть мені свої літери.
Дімка, а ну.
Хай буде в Мурманске.
Так.
Да, Мурманске, давайте. Мурманск.
Мурманск.
Я російською одразу роблю, добре?
Давай.
Що? Москва?
Ну, Мурманськ у нас часто просто, вже ми його обісрали як тільки можна.
Московський, давай, московський. Хорошо. Московские хулиганы убили
Так. Так.
За?
за лаваш
Можна хулігана просто, московського хулігана.
московского хулигана за лаваш.
Убили за лаваш.
Убили за лаваш.
Да.
А хто?
А это, давайте з'ясуємо. Все, новина.
Там московського хача було б хорошо.
Во-первых, правильно зробили, бо він хуліган.
Диви, у Володі є варіант московського хача убили за лаваш.
Московского хача, о, о, межнациональная рознь.
Да, московського хача.
А ти мразюка.
Я мразота шита.
Значить, в московському, в якійсь шаурмі, в московській, коли заворачували лаваш, на лаваше вигоріла так штучка, що там вигоріла Україна з Кримом вместе.
А, бля.
І якийсь ура-патріот побачив, такий, ах ти су, а у нього Україна з Кримом, ну типа, на лаваше.
А може бути таке, знаєте,
О!
І забили його до смерті цією же
ви робили щось з лавашом вдома
Саша,
шаурмою.
самі?
завали, тут гость говорить, пожалуйста.
Ні-ні-ні.
Він не так часто говорить. Вибач, що я так грубо.
Блін, тепер я
Саш,
Да!
став причиною
Блядь.
Саш, вибач, будь ласка, все, Сашенька, пробач мене.
того, що на Сашу знов наїхали.
Шева, завали, Саш.
А я цього саме більше не хотів би.
Я тебе...
Через тебе людина
Ні, все, все.
Все нормально.
получила, ну от.
Я все нормально, я тебе слухаю.
От цього, щоб через мене на тебе наїхали, я цього взагалі не хотів. Знаєте, хтось робив лаваші вдома, крутив щось з них.
Ну так.
І це саме більше обідно, коли ти, бляха, його крутиш 20 минут, а потім просто от з дирки, оце все так, от просто, от як з от такої дирки, воно просто отак, отак виприскує. І це...
Це саме коли кусаєш ще.
Ні, яке кусаєш, до етапу кусаєш ти взагалі не дійшов, просто завернув його. Його треба ще на сковорідку покласти, щоб воно там. А воно потім на сковорідку, весь сок витікає і тупо вариться, лаваш вариться на сковорідці. І за це вбили хача, який готував просто на очах москвича, готував там шаурму. Спасайте, бо не знаю, куди йду.
Давай, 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 класно, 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 давай, давай, давай,
Да, він...
Шева, дуже хорошо йдеш, дуже хорошо йдеш.
давай.
А можеш на ролі розкидати зараз?
Да, і він каже: "Що це таке? Это що?" Він каже: "Это лаваш, это дырка в лаваше.
Ми підпишемо.
Извините, ребята, ви класно мене спасли.
Путін, Шойгу.
Дякую".
Походження слова хач. Ну от взагалі звідки взявся?
Це з пісні ці хач, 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 хач.
Дуже радий, що ти до нас прийшов, Влад.
Pussycat Dolls.
I don't want to say another me.
I don't want to say, I don't want you.
I don't want you. There's nothing left to say.
Хач, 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 хач.
Хаш, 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 хаш.
Хач — це слово хрест, воно пішло від християнства, яке приймали люди на Кавказі. Хач означає хрест взагалі, але в нього вже дуже багато трактовок, змін. Це такий неологізм 19 веку.
Коротше, я до того, що просто мені здається, існування отаких от якихось вислівів.
Ну, не від хачапурі.
Я думав, що...
Чого ж він каже?
Ні.
Я почув просто.
Бо вони роблять хачапурі.
Я не це сказав.
Він казав, слава Богу, не від слова хачапурі.
Я кажу, не від слова хачапурі.
А, слава Богу, бля.
Жила людина думала.
Бля, я зараз таку думку почав говорити, і ти прям хачапурі мене вибив, бля. Я дуже серйозно я хотів сказати, що тільки в Росії Тут тварюка, бля.
Продовжуй її, Дімка. Трохи тренуй пам'ять.
Ще щось говори, говори, ще щось.
А зараз я розумію, що на тебе наїжджають, реально. Зараз бачу.
О, а? А як у нас новина звучить?
Московського хача убили за лаваш.
Убили за лаваш. Люди гибнут за металл.
За лаваш.
Ні, це московська хача убіл за лаваш. Це ім'я ще одного хача. За лаваш.
За лаваш. Гера за лаваш. Вор в законі.
Вор в законе Гера за лаваш.
Є така організація «За лаваш», так вони назвались. Взяли і вбили, блін, хача. Бо він не прийшов
А він председатель організації, да?
пи лаваші. Просто вкрав, а писав інше. І все, його на кражі лавашей взяли і вбили за це.
Скільки він вкрав лавашів?
12 тонн.
Все, цифри є. Все. 12 тонн лаваша вкрали, за це вбили за лаваш.
Можу розказати новину, яка мене вразила нещодавно.
Яка тебе вразила?
І я, значить, прочитав в СМІ, що на Новий рік для всіх російських дітей готовять в Раші. Інтересна забава, назвемо її так. Вони будуть проходити квест, який віднесе їх у 1945 рік. Я б навіть сказав 44-й, вони, мабуть, помилились.
А скажи.
Да, 44-й, давай.
О.
Вони будуть проходити, значить, якісь загадки, їх очікують ловушки, ще щось там, стріляти з чогось.
Партизани.
Да. І в кінці їх зустріне Дід Мороз, якщо вони пройдуть квест, подарує їм, значить, кашу солдатську, бля, сумка.
Повестки?
Замітили, як він достав з вуха якусь хуйню? А я говорю, він просто сидить десь в туалеті чи де він розказує історії.
Продовжу, закончу.
Да, будь ласка, якщо можна.
Ні, Саш, вже будемо розганяти цю хуйню.
Короче, і пілотку, що саме головне, дітям вручать, понимаєш? І
Це ти уронив, дивись.
пропонують таку штуку для дітей. Такий конкурс. Я вважаю, що це офігенно просто.
А тепер в нього нема підслужки. Він зараз буде видавати нормальні речі, бля.
Добре, що я історію закінчив.
Так, давай ще раз просто швиденько.
Ой.
На Новий рік дітям будуть робити квест.
Подивишся, перемотаєш.
Я ж тобі буду розказувати.
А ще раз, Саш, що там далі?
Подслушка ушла.
Ти йому коліно порвав.
Порвав мені штани. Ти смішний чи що? Диви.
Я отак рукою буду закривати його.
О, тепло зато.
Щас, вибач, друзі, я звертаюся до вас. Бачите, покажи, блядь, оці штани.
Пожалуйста, підпишіться на наш Патреон, будь ласка, патрони, ми на вас чекаємо, як мінімум почнемо з джинсів, бо ви бачили, інфляція вже не 40 гривень, вже 120.
Збираємо Саші на джинси.
Кросівки ще потрібні.
Ні, ну туди вже, блядь, замовлення не їбаш, блядь.
Кросівки. А, все, вибачайся.
Або ми зараз, блядь, на Патреоні, поняв, зробимо категорії Саші на джинси, Саші на кросівки.
Якийсь світшотик. А носити всі будете, да, паскуди?
Да, я особливо твої кофти, футболки.
Коротше, вони навіть новорічні свята для дітей планують робити прив'язку до війни, блін.
Ще й до Другої світової.
Ну було б странно, якби вони до сучасної вони робили підв'язку. Типу вони проходять квест і в кінці получають пізд.
Да, или...
В пакеті їх ждуть. В пакеті.
Я думаю, що це ізначальний план був, але коли вони зрозуміли.
Там стоїть Дід Мороз з чорним пакетом, і він такий, не отак, а ат!
Він не достає подарка.
Опа, сюди всі. В Росії дуже, дуже сумна новина. Останнім часом стрип-клуби Росії зачиняються, бо в них немає клієнтів.
А що случилось?
Хотелось бы спросить.
У мене є дуже така чорна версія. Ну, розкажу.
Да хочу чорну версію.
Коротше, чого менше приходять в стрип-клуби, але ті, що приходять, ну справа в тому, що там є танці на колінах, а ті, що приходять, вони приходять, ну, з одною ногою і стриптизерші падають просто з колін. Ну, на одному дуже не всидиш, і вони такі, ні, ну, закриваємо реально, все вже.
Ну не можемо.
А всіх травми, в стриптизерш травми, їм виплачують страховку.
Не, вже стриптизерши без них.
Да, їм виплачують страховку, і через це стало неприбутково, і все, і позакривали. Ну, є краще кажіть, ну я просто ну, окей.
Та класно! Та класно, ти що?
Давай, може тобі порядок не подобається?
Ні, нормально, нормально, ще щось буде. Чо? Получили? А? Автор Шумко. Може бути така новина?
Що, може бути автор Шойгу? І
Автор Шойгу. О, Шойгу.
він каже, чо?
А, получили, бля. А. Ну вибачте, ну такое, це цитата вирізана із інтерв'ю.
Це пряма мова, да? Цитата Шойгу.
Це прослушка його розмови з цим, з Міллі, американським цим міністром оборони. Що, получили?
Він ж там дзвонив.
Все, вони так общаються.
А.
Коли нам кажуть, що відбулася розмова між Шойгу і Міллі, от вона проходить ось так.
Ні, Путін послав його <laughs> за бургерами.
І він вирішив їх відправити на таксі, ну, бо зайнятий був. І вони дійшли туди, і чо, блядь, а, получили, а?
Шойгу уволили с министра обороны и назначили главой Роспошты. И поэтому он теперь... Чё, бля, а, получили? Новый слоган.
Слоган Шойгу.
Він же ж просто був міністром спорту, там, ще здравоохранення. Він там же ж до оборони був міністром взагалі інших там культур, скажімо так. І тому можливо, що його, типу, зняли, росіянам продамо, що його зняли і поставили якимсь іншим міністром.
Це він ще може бути міністром пенсійного цього фонду.
Да. І обращається к пенсіонерам глухим. Чё, а?
Получили, а?
Ні, можливо, а він же був міністром оборони, да?
Він є.
Він є.
А хто ти думав зараз він?
Я думаю, що він.
Ні, зараз ти як думав, хто він?
Бивший міністр оборони, він думав.
Я думав, бивший міністр оборони, може, щось там змінилось. Якщо він міністр оборони, можливо, він. Ну, об'єктивно, він не міністр оборони, а міністр получання піз.
І це він до армії Росії звертається. Трибуна, всі стоять, построїлись. І слово Шойгу.
Він виходить, це мікрофон. Чё, бля?
Получили? А?
А?
І всі. А! А! А!
Тупо общение неандертальцев.
Ну, собаки, собаки, блядь, через забор. Бачив, як спілкуються.
Дуже поганий зв'язок між Москвою і Іраном. І в них поганий зв'язок, а він хоче уточнити, чия плата прийшла по безналу. <laughs> По безналу, чё? А? Получили? <laughs> Чисто просто, ну с фопки не уходит! Висит мир. Ну, щось таке може.
Вова, ти неймовірно вмієш спілкуватися з людьми. Тож,
Особенно с Развяковым.
В позитивному руслі.
да, декілька цікавих питань.
Я хочу сказати. Так, я хочу питань.
Да, до нашого гостя.
Ну, що гостя? Які плани? <laughs> Які плани на майбутнє? Що через годинку думаєш робити?
Та майбутнє. От я на таких інтерв'ю обично.
А що ти?
Ой.
Ой, бля.
Та заебал.
Давай вже.
О, які, там тебе плани на майбутнє? Давай, тільки бігом, камера сідає. Давай. Та що плани?
Ну, тоді побажай щось просто нашим глядачам.
Глядачам чи в камеру?
Давай глядачам в камеру.
Давай. Значить, що я хочу вам побажати? Це шоу про фейкові новини, да?
Так.
Я хочу побажати, щоб пошвидше настав той час, коли українцям не доведеться щодня заходити в той сраний телеграм і перевіряти ті новини, щоб ми просто жили собі своє щасливе життя. А для цього треба всім більше працювати, допомагати і так далі. Ось.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дивіться превентивний удар.